Вітаю вас на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ. І сьогодні такий екстрений е, випуск, тому що зараз уже е, торгується. Так, секунду, де ж він торгується? О, е, три секунди, одна секунда, і запускаються торги на е, O K X. Е, тепер дивимося. У мене є кілька е, токенів zro. Так, zro. Так, Max, підтвердити. І ми бачимо, що ціна зараз там три і дев'ять, три дев'яносто один, да? Якщо ми візьмемо одну хвилину, то бачимо, що зараз можна продати там в районі однієї. Так, давайте чотири. Стоп. Так, продать. Пара запускається тільки тоді, коли вже так. Оп, оп. Ну і що, от нарешті я можу продати. Так, три дев'яносто один. Давайте так і продамо. І продамо всі мої zro. Окей, три дев'яносто шість. чотири буде. Ну, даже більше, чотири нуль вісім. Так. чотири нуль п'ять. Вся сума. Продати. І лімітка поставлена. Побачимо, чи її забере. Як ми бачимо, об'єм торгів зразу росте. От ми вже навіть чотири один. Круто. Тепер розказую, що заклеймити абсолютно не вийшло, тому що йде отака от шляпа. Типу, ти заходиш, вибираєш мережу, в якій в тебе є актив. Наприклад, в мене був актив в ефірі. І для того, щоб заклеймити, ти маєш внести е, пару U S D T або U S D T, да, там нуль, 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 нуль десять цента за кожен токен. Тобто, соответственно, якщо в мене токенів п'ятдесят п'ять, то нуль десять цента це п'ять грив, п'ять доларів я маю просто дати, типа, донатом. Якщо в мене немає ну, ю ес ді сі, ю ес ді ти, то знову ж таки я беру, типу, можу взяти з ефіра. Натискаю Claim, вискакує, ну, знову ж таки, вже нічого не вискакує, тому що claim там просто космічний. Якщо ми беремо Arbitrum, то тут ціна набагато менша, скажімо так, ну, тут набагато простіше, але знову ж таки в мене немає на Arbitrum коштів. І результат який? Результат такий, що мережа просто впала, про це я вже писав в своєму пості, да, можете зайти почитати. Тобто я вже там з двох годин сидів, чекав, коли відкриється клейм. І тут у нас от, ну, цей такий прикол, коли в тебе мають бути ю ес ді сі, ю ес ді ти, і ще в залежності від того, скільки в тебе токенів. Чим більше токенів, тим більше ти маєш задонатити. Ну, це якби просто жесть, скажімо так. Це один з третіх, один з самих великих проєктів, да, Tier один, який ми відпрацьовували цілий рік. Тобто спочатку вийшов Starknet, який побрив за баланс, потім вийшов, потім вийшов у нас zkSync, який там взагалі непонятно кому що як роздав, на яких парах і так далі. І знову ж таки зараз вийшов LayerZero. LayerZero вийшов, ну, роздали багатьом, но це в кінці от з цією штукою, тобто для того, щоб, я так розумію, не було, ну, не було тиску на стакан, і ми бачимо, да, що ціна росте. Я ж, знову ж таки, всі інші свої токени буду клеймити тоді, коли трошки мережа остине, завершиться клейм, і, можливо, це буде вночі. А от, тому що, ну, заклеймити там двадцять токенів і віддати за це там десять доларів для того, щоб продати їх, ну, там за сімдесят, за вісімдесят, да, ну, окей, в принципі, нормально, але, знову ж таки, на всіх аккаунтах не з-, ну, не можна було це зробити, тому що а, просто був, ну, дурдом, ажіотаж, і в тому числі Arbitrum просто лежав. От, е, зараз ми бачимо от така от історія, я думаю, що ціну будуть розганяти. Е, знову ж таки, коли получиться, тоді получиться. Е, три проекти відпрацьовано, е, получено колосальний досвід. Е, знову ж таки, на чому би я сфокусувався, це зробив би, е, чи жалію я, що там витратив час, там рік часу на відпрацювання цих проєктів і не отримав там бажаного результату, ні, не жалію, тому що це, ну, дуже хороший досвід і, знову ж таки, як показує практика, потрібно було, е, проекти роздали, Е, роздали просто не всім, роздали тим, хто робив більше, ніж про це говорили. І е, якщо у вас є ліквідність, краще зробити менше аккаунтів, але дуже-дуже якісних, ніж там зробити багато аккаунтів, таких як, е, ну, на яких ви там зробите кілька транзакцій і так далі. От, е, у мене була е, така ейфорія після арбітрума, коли там за десять доларів ти зробив там шістдесят п'ять іксів, е, там за двадцять доларів, да, і ну, такий клас, значить, я зроблю там кучу ще таких аккаунтів, і е, ну, а вдруг так получится. А тут ми бачимо, що історія зовсім інша, е, то есть бриють, скажімо так, не по-детски. Е, як буде розвиватися е, сфера дропів е, в дальнішому, е, я не знаю. Е, зараз задача е, заклеймити там весь дроп по zro. Знову ж таки, дроп іде в стакан. Чому в стакан? Тому що береться ліквідність і далі відпрацьовуються інші проекти. Я не з тих, хто холдить там, типу, на бичий ринок, там через рік, через два, через три продавати, тим більше, да, біток, ефір можна тримати там роками, а такі речі, ну, такое. Знову ж таки, якщо є ліквідність, то да, можна тримати. Якщо у вас, ну, скажімо так, у вас є зібраний портфель, ви без проблем можете тримати і там на якусь частину відпрацьовувати дропи. Коли ліквідності немає або її мало, то все в оборот. Тобто заробили, інвестуємо, заробили, інвестуємо, заробили, інвестуємо для того, щоб скопити той капітал, щоб ви вже могли дійсно там частину свого капіталу просто вже паркувати в даних активах і тоді вже, ну, там, працювати зі спотом, скажімо так. Тому більше новин буде в телеграм-каналі, будуть інші проекти, будуть інші відео. На вихідних буде відео по Берачейну або по Вавилону, швидше за все, так як ви про, про нього голосували. Також рекомендую вам подивитися ось даний пост, де я показав так само, ну, от зібрані там Farcaster, Monad, Plump Network, і також є пости про новини, про тренди і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал. І да, отаку от ситуацію ми маємо по даному проекту. Тому отримали досвід, отримали певний, певну ліквідність, працюємо далі.